Звідки ти, чорна валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю й заліза. Тепер в кожного з нас в руці дорожня валіза. В кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі і безтурботні, їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть надгробні плити. Можна з тобою просто поговорити? Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи, хоча б зробили це ненавмисно. Скажи, принаймні, буде покарано винних. Скажи бодай щось, чого не скажуть в новинах.